Які були результати після навчання?
Ой, саме головне, що для мене було, це особливо, коли я почала інвестувати в американський фондовий ринок, це те, що спокійствие за мою пенсію. Я почала інвестувати заради пенсії.
Угу.
Я виключно туди, я, я просто бачу, як мої батьки живуть зараз на пенсію.
Угу. Да.
Я це бачу, як їм важко, коли пенсію отримали, половина на лікарства пішло, і це от на виживання вони живуть. Якби не власний будинок і не було огорода, вони, я не знаю, як би вони жили.
Да.
І я, я так не хочу жити.
Да, на жаль, у нас немає ось цієї культури, знаєш, накопичувати собі на пенсію, тому що всі говорять, ось в Америці великі пенсії, насправді там така пенсія, що тобі її не вистачить.
Да, да, да. Вони накопичують.
Ну, вистачить на мінімальне таке життя, але ми постійно, знаєш, подорожуємо і бачимо тих літніх людей з Америки, з Європи, то вони дійсно самі собі накопичують.
Мінімалку. Да, да, да. Да. Да.
І в них навіть не постає питання, чи відкладати собі на пенсію, в них яку суму відкладати.
Да. Норма.
Да. Тобто це дійсно норма. Я пам'ятаю, коли я створювала навчання, мені хотілося, щоб це було нормою в моєму житті, в житті всіх українців, тому що дуже шкода, коли ти дійсно бачиш своїх там близьких людей, які виживають на цю пенсію, по-іншому не скажеш.
Да. Да. От.